Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто. Працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика. Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює! Це точно можна їсти? Звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню. Тільки подивіться, як це круто! Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив. Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус, тобто в гуакамоле. Розмажемо по тостам. Дивіться, яка краса! Залишилось це все прикрасити редискою. Повноцінний сніданок готовий. Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Зате моя наймиліша. Подивимося, що вибере Лео. Цікаво, ого, яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна, а й дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. О, це авокадо. Ненавиджу його. Професор Джон, вся надія тільки на вас. Виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Джейн, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Ура! Супер! Дякую за похвалу, Лео! Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше простого. Буде зроблено. Салатик? Звичайно, легко. Салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне, насіння потрібно ретельно полити. Так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно. Потрібно терміново витерти цей потоп. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати.
Далі в хід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі. А фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну просто краса. А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно. Просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже? Дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату. Тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в хід піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака. І взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше. Фу, квасоля! Ні, її ніхто не любить. Гидота. Ти просто нічого не розумієш. Джейн, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Еми. Прямо салат-город. Фу, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Гидота. У цьому раунді перемагає Джейн. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить. Настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави. Окей, легко. Точно! В мене ідея. Для приготування кави я використаю агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає, значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю Лео наукову каву. Хе-хе. Кава в першу чергу повинна бути смачною, а всі люблять що? Правильно, кокоси. Точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове, тепер в хід піде білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато. Залишки шоколаду я натру для прикраси напою.
Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно. Тільки ось це не кава. Кава має бути темною, значить, без шоколаду тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву. Так краще. Лео, час обирати переможця.
Yes!
Так, будь ласка, ми чекаємо. Що цього разу зробив професор? Фу, гіркота яка! Ні, мені зовсім не подобається. Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. Оце і правда смачно. Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. Тепер я справжній кухар. Ура! Хочу пончик з глазур'ю. Не питання. Бабуся сама все приготує. Так, це просто. Ого, бабуся, коли ти вже встигла замісити тісто? А я вже не тільки замісила тісто, а й готова смажити смачні рум'яні пончики. У мене є спеціальна форма, щоб вирізати їх із тіста. А для смаження я візьму більше олії. Так пончик вийде соковитим усередині та хрустким ззовні. Цікаво, чи можу я зробити так само? Що тут складного? Береш форму і вирізаєш із тіста. Ось так, на, на. Люба, акуратніше, ти лякаєш бабусю. Далі треба налити олії побільше, а раз я налила багато олії, то й вогонь теж треба додати. У мене вийде чудовий пончик. Понеслася. Ой, що відбувається? Врятуйте, допоможіть! Ой, як багато диму. <laughs> Ой, кухня дітям не місце. Мені вже майже 12, і я впораюся з цим димом. На, отримуй. О, точно, треба вимкнути плиту. Фу, здається, пронесло, але мої пончики стали схожі незрозуміло на що. Це нікуди не годиться, прийдеться їх викинути. Ех, Джейн, ти так налякала бабусю. І що тут складного, не розумію. У мене вже все готово. Пончики смачні та рум'яні. Як начинку я додам полуничний соус. А тепер треба занурити пончик у глазур. Залишилося прикрасити посипанням та вуаля, до подачі готово. Непогано в тебе вийшло. У бабусі не вийде зробити так само красиво. Але хто сказав, що у бабусі не вийде смачно? Додам цукрової пудри згори, вийде просто та смачно. Так, а що робити мені? І продуктів ніяких не лишилося. Крім цього сиру. Здається, на мою голову прийшла одна геніальна ідея. Сир такий самий тягучий, як і тісто, тож зроблю з нього сирні пончики.
І додам до них посипання з крихти чіпсів. Отримуйте чіпси. Що відбувається, землетрус? Ні, це ваша онука балується. Спокій, я готую для малечі Глорії. Ну що ж, от і готова моя посипочка. Можу поваляти в ній пончик. Здорово виходить. Тільки чогось не вистачає. А, знаю, щоб пончик був смачніший, треба його гарненько підсмажити. І краще просто так, на плиті, без сковорідки, бо так веселіше. Ох, Джейн, ну й налякала ти мене. Отже, яка ж страва виграє у першому раунді? Можливо, домашні пончики від бабусі чи пончики в глазурі від шеф-кухаря, а може, сирні ласощі від сестрички Джейн? У мене очі розбігаються. Ух ти, які гарні рожеві пончики. І такі смачні. У них моя улюблена полунична начинка. А ось ці виглядають звичайно. Треба спробувати. А на смак теж звичайні. Я не вражена. Ух ти, який цікавий пончик. Треба спробувати його. Так це ж сир. Він тягнеться та тане в роті. Дуже смачно. Треба визначитись. Складний вибір. Ну ж бо думай. Все вирішено. Полуничні пончики перемогли. Шеф-кухар Ема до ваших послуг. А зараз я хочу з'їсти салат. Який салат? Це Цезар, найвідоміший салат. Різати я вмію. Зараз я поріжу все на дрібні шматочки. Ох, Люба, припини так себе поводити, юна леді. На кухні потрібно бути дуже обережною. Овочі потрібно акуратно порізати і красиво розкласти в тарілці. І курочку ніжну, соковиту, смачну курочку її також потрібно порізати і додати до овочів. Краса! Я б так не сказала. Зараз я покажу, що таке гарне подання салату. І для цього я відправлю до блендера цілий пучок зелені. Потім додам до нього трохи води. Фу, це якась зелена каша. Це не каша, Джейн, а найвища кухня. Отриману суміш слід швидко остудити, щоб вийшло желе. І викласти його на тарілку. Ух ти! Оце так! Так, ви дозволите? А ось тепер можна додавати овочі до страви і нарізати філе грудки. Але і це ще не все. Маленька пляшечка олії, адже краса криється в деталях. Ой, хто псує мою страву? Страву сиром не зіпсуєш, адже так, Джейн? Так, бабусю. А як же бути мені? Адже я не встигла порізати овочі. Джейн, ти знову балуєшся? Ай, який жах! Це схоже на гору недоїдків. Така страва точно не виграє у змаганні. Я знаю, зараз я такий салат тобі зроблю, Глорія. Ух, і різати нічого не треба. Достатньо розламати на маленькі шматочки, додати желейні очі та маршмеллоу. Я ще хочу додати більше мармеладок. І готово.
Ах, які гарні та смачні страви вийшли у наших учасників. Але чи сподобаються вони Глорії? Дізнаємося прямо зараз. І я почну ось з цього. Ого, зелена желейна штуковина. Смішно, спробую я її. Ну і гидота. Ні, ставлю цьому салату дизлайк. А цей салат виглядає цілком звичайно. Простий салат, простий смак. Нічого особливого. Вау! Як круто! Це ж мармеладно-жуйно-желейний салат. Яке смачне поєднання. Мені дуже подобається. Я обираю його переможцем. Так, він мене вразив. Ура, я таки знала, дай п'ять, сестричка. Глорія, не тягни. Я хочу їсти яєчню. Простіше нікуди. Бабуся впорається. Навіть сестричка впорається. Наливаємо олію та розігріваємо сковорідку. Бабуся, дай мені теж. Щось воно не лється. Чому так мало олії витекло? Потрясу пляшку сильніше. Здається, я її зламала, ой. Джейн, ну що ж таке? А бабуся вже може куховарити. Розіб'ю два яйця ось так. І я розіб'ю.
Okay.
Ой, як так? Ой, я така неакуратна. Ні, так яєчню вже ніхто не готує. Ось я що зроблю. Для початку підігрію вершки, додам до них цедру апельсина та один секретний інгредієнт. З його допомогою страва вийде такою, як у найкращих ресторанах. А тепер я подрібню персик і до них теж додам цю особливу речовину молекулярної кухні. Настав час створити кулінарну магію і смажити молекулярну яєчню. Дуже вишукано виходить. Вау, я таке бачила в Ютубі. Джейн, обережно. Ой, моя яєчня, все горить. Ну все, тепер я точно програю. Та вже, але малеча Глорія все одно не залишиться голодною. Яєчня від бабусі має дуже апетитний вигляд. Так, Джейн, у тебе жодних шансів у цьому раунді. А чи сподобається молекулярна кухня дитині Глорії? Дізнаємося прямо зараз. З чого почати? Хочу спробувати цю. Так, непогано. А це що таке?
No.
Я не пробуватиму це.
Hey, you!
Яка незвична яєчня. Ух ти, вона ж солодка. Ось це так. Така смачна, мені подобається. Я обираю її. Yes, я так і знала. Бабуся, відволікайся. Я хочу з'їсти сендвіч.
Звичайно, Люба. Раді старатися. Тобі не перемогти у цьому раунді. Сендвіч – це просто. Я завжди їм тости з нутеллою. Тільки цього разу я зроблю щось смачніше. Додам більше начинки. Мої улюблені маршмеллоу, плитка полуничного шоколаду та кисло-солодкі мармеладні язички. Ах, як смачно виходить, але мені здається, цьому сендвічу не вистачає ще чогось. О, так, солодкий гель та кислі шипучі цукерки. Як чудово виглядає. Оригінально, але я вважаю, що краще дотримуватись традиційного рецепту. Гірчиця, шинка, сир, листя салату. Все скласти разом. А тепер можна підсмажити сендвіч до хрусткої скоринки з двох боків. Ні, бабуся, хліб треба смажити спочатку, а вже потім додавати начинку, адже вона не повинна бути гарячою. 1, 2, 3, 4. Готово. І головний вишуканий делікатес – равлики. Що? Равлики? Який сморід. Який аромат. Так пахне Париж. І наступним я додам морепродукти. Жахливий запах. Чудово! І нарешті додам сир із пліснявою. Бабусі погано. Це кулінарний шедевр. Неймовірно. Я перевершила саму себе. У мене теж буде добрий сендвіч. Ой, шоколадка розтанула, але я знаю, що можна зробити. Треба взяти миску з водою і насипати в неї більше льоду. А тепер можна малювати візерунки шоколадом, і він застигне у будь-якій формі. Я бачила цей лайфхак у Тіктоку. Розумниця моя, що ж, все готово. Такі різні учасники та такі різні сендвічі. Що вибере Глорія? Дізнаємося прямо зараз. Який незвичайний сендвіч, спробуй його. Фу, це ж равлики, ну і гидота. Хто додумався засунути равлики в їжу? Яке миле сердечко. Цей сендвіч такий гарний. Як смачно. Мені подобається солодкий сендвіч. Цей сендвіч виглядає звичайним. Яка смакота. Він кращий за всіх інших. Я обираю його переможцем. О, так, це бабуся готувала.
Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка? Шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б дуже смачна. Гей, дивись, куди сміття кидаєш. Чи що ти зробиш? Досить нити, як дівчисько. І взагалі я вигадала, як розділити шоколадки на кілька смачних частин. Мені в цій справі допоможе пила.
А, ти у мене зараз отримаєш. Вистачить, тільки нас не чіпай. А я й не збиралася. Ця пилка призначена для шоколадки. Ви тут ні до чого. Ми все одно постраждали. Постраждали? Але це ж Твікс. Тож у ньому кожна крихта дорога. Яка смакота! Я так давно не пробувала Твікс, виявляється, він просто неймовірний. Ну що ж, прийшла й моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися фантиків. А ось тепер можна і з'їсти шоколадку. Нічого собі, звідки такий апетит? Невже Твікс і справді такий смачний? Звісно, знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому в мене всі кидаються? Я не уявляю, наскільки це смачно. Шоколадне молоко, шоколадні шоколадки. Як багато шоколаду. Ей, а ви чого так дивитеся? Джоне, ти б теж міг розпочати їсти. Я саме придумав одну чудову ідею. Просто їсти шоколадки – це нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучний елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Джоне, ти справжній будівельник. Кожен хлопець, що поважає себе, повинен вміти будувати. Особливо, якщо йдеться про шоколадні вежі. А дівчата мають вміти їсти все те, що побудували хлопчики. Ну що, скуштуємо? Ей, що ви робите? Чому башта трясеться? А! О-оу, Джон, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все гаразд, мене врятував шолом. Нічого собі, скільки тут чіпсів. Багато. А ось і ні, це у вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Її розглянути я зможу лише за допомогою лупи.
Зразок виглядає дуже апетитно. Думаю, він дуже смачний. А ще дуже і дуже маленький. Джоне, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг дуже зголодніти. Хто так закриває чіпси, тож їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ну ось, тепер інша справа. Зараз я покажу, як треба їсти чіпси. Але оп! Як же смачно! Але... Так, чіпси в прямому сенсі зносять голову. Тепер і я зможу їсти свої смакоти. Ай! Ай, вистачить уже, у мене і так голова болить. Я нічого не можу вдіяти, чіпси надто смачні. А мене рятує шолом, я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто зруйнувати цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Ах, як смачно і дуже важко. Так, Ема, тобі не пощастило з цукеркою. Дякую, містере Очевидність. Без тебе я це б не зрозуміла. Але ще не все втрачено. Навіть найменша цукерка може зрости на очах, якщо використовувати сучасні технології. Наприклад, айфон. Нічого собі, я й не думав, що таке можливо. Ще й як! Можливо, і це дуже смачно. Що ж, Джон, твоя черга їсти.
Thank you.
Так, зараз я з'їм усі цукерки за один раз. Чи готові? Ха-ха-ха. Так, ми готові, а от ти, мабуть, ні. Але на цьому столі ще є цукерки. Руки геть, це не твої Скітлз. Вони належать мені і лише мені. Щоправда, я не можу вирішити, з якого кольору варто розпочати. Потрібно вирішити це питання за допомогою лотереї. Отже, які цукерки будуть першими? Зелені.
А далі я просто їстиму все. Яка класна лотерея. Може, вона і мені щось піднесе? Нічого собі! Величезна цукерка, всередині якої знаходиться ще більше цукерок. Чарівна лотерея. Я теж хочу. Джон, любий, дай мені цукерок. Я не встигла витягти лот.
Could you please?
Ну, звісно, я дуже добрий. Тож я з усіма поділюся. І знову всім пощастило, крім мене. Мені дісталося лише одне мармеладне око. Джоне, ти чого смієшся? Може, око і одне, але воно все одно дуже смачне.
Oh, come on.
Здається, Емма подала мені чудову ідею для пранка. Вирване око нікого не залишить байдужим.
All right.
Ох, Емма, дивись, що я зробив! Тепер у мене немає ока. А, який жах! Прибери його звідси! Ой. <coughs> Допоможіть! Через тебе, Еммо, страждають люди. Який цікавий фільм і смачний несквік. А? Звідки тут око?
Thank you. Come on!
Після таких страшних пранків смачне мармеладне око – це саме те, що мені потрібно. Згодна, я теж від такої смакоти не відмовлюся. Джоне, а ти чого чекаєш? Нічого я не чекаю. Просто я маю силу волі на відміну від вас. Але ви маєте рацію, очі дуже смачні. Слухай, може, ти зі мною поділишся? Тоді й мені теж, ми ж друзі. Дівчатка, не сваріться, все одно я нікому з вас нічого не дам. Ну, будь ласка. Я ж сказав, ні. Що відбувається? Я надто добре бачу. А-а-а! Подивіться на нього. Окастий Джон.